Всеукраїнської акції ушанувати пам'ять тих учасників
двадцять другого червня – Всеукраїнський день жалоби за жертвами Великої Вітчизняної війни. Цього дня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська без попередження напали на Радянський Союз. У Бердичеві вшанування пам'яті жертв війни традиційно пройшло біля вічного вогню. Зі словами вдячності за мирне небо до ветеранів звернувся перший заступник Бердичівського міського голови Іван Демусь. У своєму виступі він згадав, скільки людей полягло, борючись за свободу.
Важкою була сторінка Великої Вітчизняної війни і для нашого міста. Про ці важкі події ми пам'ятаємо. Уже сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року, на шістнадцятий день від початку війни, німецькі війська були на вулицях нашого міста. З перших днів розпочались масові цинічні розстріли фашистів мирного населення нашого міста. дев'ятсот шістдесят бердичівлян було розстріляно і поховані в братській могилі на території кляштера босих кармелітів. Наймасовіші розстріли пройшли п'ятого вересня, шістнадцятого вересня, п'ятнадцятого вересня. п'ятого вересня на сьомому кілометрі в напрямку Хажина було розстріляно десять тисяч шістсот п'ятдесят шість бердичівлян. У десяти могилах знайшли свій спочинок вісімнадцять тисяч шістсот сорок бердичівлян, розстріляних п'ятнадцятого і шістнадцятого вересня. На військовому кладовищі, на військовому секторі нашого кладовища тридцять дві братських могили, в яких захоронені тисяча триста п'ятдесят дев'ять визволителів нашого міста.
Завершився мітинг покладанням квітів до вічного вогню на знак пошани до людей, які не повернулися живими з війни. Але за волю, за мир для наступних поколінь вони боролися до останнього, зазначили на мітингу.
Праворуч! Руш!
Опісля покладання учасники мітингу відвідали пам'ятні знаки жертвам війни.